При ангіні не можна їсти холодне морозиво.
Міф, можна. Це буде навпаки таким легким знеболюючим ефектом і знімати набряк.
Хропіння – це просто особливість сну, а не хвороба.
Міф. Тому що е, зазвичай за хропінням є якась проблема з носом або з е, піднебінням і е, горлом далі.
Якщо довго не лікувати нежить, він може перейти в бронхіт.
Міф, тому що бронхіт – це зазвичай вірусне походження даного захворювання.
При болі в горлі добре допомагає леголь або йод.
Ні, міф, неправда. <laughs> При болі в горлі добре допомагають льодяники з антисептичним і знеболюючим ефектом.
Коли кровотеча з носа, треба просто закинути голову назад.
Міф. Ніколи не можна закидати голову дозаду, лише вперед і прижимаємо крила носа до перегородки.
Якщо вухо стріляє, потрібно накрити його ватою і прогріти.
Міф. Гріти вухо ні в якому випадку не можна, навіть якщо воно дуже сильно болить, вам це допомагає. Тепло дає можливість розвиватися бактеріям ще в більшому форматі.
При сильному кашлі треба пити гаряче молоко з медом.
Відносно п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо вам хочеться, це, звичайно, можна. Ну, прям суттєвого лікувального ефекту це не дає.
А якщо у вас нежить, треба добре пропарити ноги в гарячій воді.
Міф. Якщо у вас нежить, це потрібно звернутися до лікаря для постановки діагнозу і призначення лікування.